А, яка хороша дівчинка. Давай подивимося, що з тобою. Давай. Давай побачимо, що з тобою. Давай, побачимо. Що з тобою? Покажеш? Покажеш? Покажеш, що з тобою? Покажеш? Я ж не знаю. Що з тобою там? Що там з тобою? Що случилось? Покажи. Покажи. Хтось тебе влупив тут в нос, да? Я ж не знаю. І у тебе там вавка, да? Покажеш? Отут вавка. Отут, да? Що з тобою? Я ж не знаю. Отут щось із тобою, да? Не, не можу туди залізти, але там вавка. Я не знаю, що з тобою там. Все ж було нормально. Було ж все нормально, покажеш? Тут прямо ж не, не можна його, воно не ворушиться нічого там. Я не знаю, що там. Рот відкривається, вона є. Але там щось? Але там щось є? Як, як нам подивитися? А? Покажеш з цієї сторони? Покажеш? З цієї сторони покажеш? Да, з цієї сторони хорошо. А з цієї сторони так не робиться. Що у тебе тут? А? Що у тебе з ротиком? Що у тебе тут, тут з цим ротиком? Тут прям все напухло. Укуса як такового немає. А може і є. Воно вроді би не смердить. Ну, як смердить пасть собаки. Якби мені тобі в рот заглянуть. Да? Тобі не нравиться? Ну що я зроблю? Мені ж треба якось тебе оглянуть. Да? Пошли, я тобі пауча насиплю, подивлюся, як ти їсиш. Пойдем.